А в Канаді є фірма Вазелін. І вона випускає отакий крем для рук. Дуже гарний. Нам подобається. Ще в нас вже скоро дев'ята година, а ще світло. Хоч на вулиці зима, а світло вже дуже довго. Аж до дев'ятої. Отак тут у Канаді. І оце от, якщо я так кажу, це не значить, що я щось погане маю про Канаду. Тут одна мені написала жінка, що я неблагодарна і що мені треба в Африку. Чого мені треба в Африку? Ну, я хочу десь домик. Це в мене є така мрія. Домик, щоб був сад цитрусовий. Ну, то що тепер? А я у Канаді, бо тут я знаю англійську і можу, можу працювати. Тому я тут, щоб могла прокормити своїх дітей. Це ж не значить, що мені подобається, що весь час холодно і зима. Я чекаю весни. Кажуть, вона буде, я прогноз дивилася. І в кінці цього, цього місяця вже буде не тільки весна, а майже літо. Отак.